Бачиш, трошки. <laughs> Да, є мандраж.
Ми знаходимося в якійсь такій точці, ем, і ми рефлексуємо про, от, про наше сьогодення, про те, що зараз взагалі в цілому, як ми себе відчуваємо. Зламні, незламні, втомлені, не втомлені, які ми взагалі в цілому.
Якщо ви хочете зазирнути в пітьму, побачити там себе і вийти на світ, в світло, приходьте.
Я думаю, що насправді це вистава про те, як нас всіх дуже сильно попаяло. І що треба знаходити оцю межу розуміння один одного і розуміти, що, напевно, зараз кожен українець травмований.
Чесність, але якщо точніше, це необхідна чесність, рятуюча чесність, отак.
Втопитися і виринути на поверхню про намагання.
Для мене сенс, напевно, бути, а не здаватися. І м- проживати своє життя в максимальній присутності.
Об'єднались! І вбили Путіна!